Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати патисони на зиму. Нам потрібно патисони, вода. На півторалітрову банку нам необхідно пів листка хрону, дві парасольки кропу, два зубчика часнику, чотири горошини духмяного перцю, один лавровий листок. На один літр води нам необхідно одна столова ложка солі, дві столових ложки цукру та вісім чайних ложки оцету. На дно банки кладемо листя хрону, парасольки кропу, лавровий листок, перець духмяний та нарізаний часник. Далі щільно вкладаємо патисони, при необхідності розділивши їх на дві або чотири частини. Готуємо маринад. Змішуємо воду, цукор та сіль та доводимо до кипіння. Виключаємо та додаємо оцет. Виливаємо маринад у банки, накриваємо кришкою, ставимо на каструлю, дно якої вкрите рушником, наливаємо води, як показано на відео, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та кип'ятимо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Патисони витягуємо, закатуємо кришкою, перевертаємо, укутуємо та залишаємо до повного остигання. Ось, які вони вийшли. Смачного!